На жаль, сонячна погода у Німеччині – це просто диковинка. І всього лише пару днів вона побула такою сонячною. Знову почалися дощі, знову похолодало, але це ніяк не вплинуло на погоду на каналі. Тому я вас вітаю на каналі Українці в Німеччині. Сьогодні день наш починається, як завжди. Завжди приходить до нас уже білочка, вона вже зрозуміла, що там їй кладуть смакоту, і вона радо позує, але здалеку. Тільки відкриваються двері, як вона тікає. Знаючи, що білочка любить розкидатися, тут уже прижилися і дві галки. Здається, це ж вони, і їм достається смакоти. Щось іще немає їжачка, але ввечері подивимося, можливо, вже прокинувся і приходив. Сьогодні мій день був дуже насичений, і я була змушена їхати у Білефельд, щоб вияснити проблему із своїм проїзним квитком. Так сталося, що кунденкарта, яка дає знижку на проїзний квиток, до цих пір не прийшла. Якась проблема із печатанням, і сказали, що не буде ще три тижні. Тобто треба вирішувати, що мені робити з квитком, чи D-ticket, чи брати за повну вартість, чи за знижкою. Різниця, в принципі, невелика, сорок вісім і п'ятдесят вісім, але все-таки потрібно ж вияснити, що буде далі, бо дорога буде постійна. Внизу ми дивилися, і там була табличка про те, що щось переїхало, але дівчата дуже моторні, вони швиденько побігли нагору, а це переїхала саме фірма, яка видає ці квитки. Тож я з жахом і задухою вилізла на п'ятий поверх, а потім поверталася. Благо, поряд була фірма, і ми все вияснили. Вияснили, як блокується автоматично з першого числа, не потрібно нічого заповнювати, і потрібно купувати в телефоні, щоб був D-ticket. Ну, це вже краще, ніж те, що я оформлю в телефоні, а потім ще знімуть кошти і за льготний мій проїзний. Дорога обійшлася нам дуже швидко, ми зайшли, вийшли, як ото кажуть, і знову нас зустрічає Гютерсло. Трішки більше години в нас це вийшло, Білефельд знаходиться не дуже далеко. Я вже показувала в шорті, як я готуюся до Великодня. Настрою зовсім немає, але дітям потрібна якась казка. Тому ось така перша наша композиція зустрічає на порозі.
І трішечки діє на настрій. І вирішила зробити ще одне солодке гніздечко. Ось такий шоколад я купила, потім зрозуміла, що треба було звичайний брати, кулінарний, до якого я звикла. Цей дуже погано розтоплюється, але експериментую, додаю масло, розтоплюю знову, а потім беру залишки кондитерського шоколаду, розтопляю і висипаю туди соломку. Як бачите, перший результат у мене не дуже, точніше, це вже другий раз я додала кондитерський шоколад, але тут, як завжди, в мене пропадає. Зробила я все-таки у великій тарілці глибокій, з допомогою харчової плівки вистелила, і воно добре застигло і добре вийнялося, не поламалося. А маленькі поламалися, бо я забула вистелити харчову плівку, тоді краще витягується. І ось так Мишко прикрашає, чистить яєчка. Маленькі гніздечка ми робили в минулому році, є відео на каналі, як я його, як їх робила. Робила там і травичку. Як знайду цей шорт чи відео, я вам поставлю у, в описі. А це у нас так із соломкою, швидкий варіант, як ото кажуть, але виглядає достатньо симпатично.
Всі ми чекаємо Великодень, все рівно трішки готуємося, щось шукаємо новеньке, якось відволікаємося. І ми віримо і надіємося, що нарешті Великодень буде мирним і принесе в Україну мир, перемогу і повернення всіх додому. А я буду з вами прощатися. Пишіть коментарі, я завжди на них чекаю. І до зустрічі в нових відео.